Марс – найвідоміша планета в нашій сонячній системі. Цей кам'яний засранець приваблює людську увагу ще з давніх часів і навіть сьогодні, відомо завдяки кому. В принципі, Марс є єдиний близький сусід, де можна влаштувати хоч якесь поселення, але ніяк не в найближчі роки. Тому що хоч обісрися, ми недостатньо технологічно розвинені, щоб створити хоч якийсь аналог адекватного заселення на цій планеті. Дякуючи медійним особам, на сьогодні вже зібралось багато не дуже розумних людей, які не проти звалити жити на Марс, і саме для цих диванних колонізаторів я й записую цей ролик. Диванні колонізатори, так я буду називати цих людей, в більшості взагалі, а тобто ніхуя, не знають не про Марс, ні про космос взагалі. Єдине, що вони знають, що колонізація — це круто, можна садити картоплю на ґрунті з лайном, як у фільмі «Марсіанін». І то, що Ілон Маск — це крутий мільярдер, дивіться, які круті ракети запускає. О, космічний інтернет! Все, летимо на Марс, вау! Він такий класний, червоний, у-у-у! Перший і самий чудовий аргумент, який приводить диванний колонізатор, це те, що на Марсі немає людей, бо йому набридли люди, він не хоче бачити вже людей, все, він хоче звалити з цієї сраної планети. Це дуже круто, що ти у нас такий особливий і таким чином хочеш круто себе ізолювати, але, на жаль, люди — це соціальні істоти. І через пару днів ти добряче так задепресиш від самотності. Це тобі не сидіти одному вдома, бо ти вже і так контактуєш з людьми, хоч це батьки, друзі чи та ж сама касирша в А Т Б, а на Марсі немає нікого і нічого. Далі, з чим диванний колонізатор може зіткнутися, це з тим, що на Марсі взагалі нічого немає. Так, не всі знають, но Марс — це пустеля. Ти будеш ходити сотні кілометрів і бачити тільки рівнини з камінням, а далі буде теж каміння, а за ним далі каміння, і за ним каміння, і далі каміння з піском, поки нарешті не зустрінеш хоч якусь гору. Але за нею теж буде каміння, пісок. І о, нарешті! Хоч когось зустрів! А ні, блядь, це камінь. Все. Більше ніяких ні річок, ні морів, дерев, тварин. Тут нічого немає. Хоча ні, ти більшість каміння і не побачиш, бо ти не зможеш далеко відійти від своєї домівлі або як ця будка буде взагалі називатись, бо в твоєму скафандрі елементарно закінчиться кисень, і ти тупо здохнеш. А якщо ти взагалі обладаєш сверхразумом і знімеш шолом, то з тобою буде приблизно це. І тут випливає наступна проблема. Це від... Ех, блять, це відсутність нормальної атмосфери. Може, не всі тут астрономи і біологи, но я нагадаю, що ми на землі дихаємо киснем. А на Марсі його тупо немає. Повітря Марсу на дев'яносто п'ять з копійками відсотків складається з С О два та іншої гидоти, тому дихати там не зможеш ти взагалі. Треба додати ще той факт, що марсіанська атмосфера настільки розріджена, що навіть самі потужні вітри не зможуть підняти листок із дерева. Там настільки низький атмосферний тиск, що на Марсі не може існувати навіть вода у рідкому стані, так як не вистачає тиску для того, щоб молекули води з'єдналися і утворили рідкий стан.
Тому навіть коли кристали льоду там тануть, то одразу перетворюються у пар. Так що атмосферу Марса можна там назвати атмосферою лише заради приколу. Так, блять. Ех. Далі, якщо хтось з вас не спав на уроках природознавства, той знає, що наше яскраве сонечко не таке вже і сонечко, бо виділяє такі дози опромінення, що мама не горюй. І від цієї всієї сонячної зарази нас захищає наша рідна планета доволі потужним магнітним полем та озоновим шаром в самій атмосфері. На Марсі настільки слабке магнітне поле, що можна вважати, що його там взагалі немає, як самої атмосфери. Про озоновий шар там взагалі без коментарів. Тому наступна проблема Марсу – це шалена сонячна радіація. І нагадую, якщо наша планета добре захищена проти всіх видів опромінення, то Марс тупо приймає удар на себе. Якщо вам все ще не дійшло, що вас очікує від таких сонячних ванн, так це добряча доза опромінення, після чого ви отримаєте проміневу хворобу або ракові пухлини, тобто повільну і болісну смерть. Все, що тебе може захистити, це якийсь наворочений скафандр та житло з гарним захистом від опромінення. Наше сонце, як і всі зірки, так, мої любі двічники по астрономії, сонце це зірка, має нестабільну активність, бо може як і спокійно себе поводити, так і як добряче бахнути сонячним вітром. Нам, в принципі, на землі пофіг, ми ж добре захищені. А от на Марсі відбувається такий радіоактивний піздець, що краще промовчу. До речі, один із самих кращих варіантів марсіанської халабуди – це варіант побудувати її під землею, тобто будеш жити як у погребі. Напевне, коли диванний колонізатор сидить і думає, де він саме буде жити, то напевно уявляє це, або це, а може це, але ні, обламайся. Ось що ти отримаєш на найближчі десятиліття. А ти що думав, будеш у замку жити? Не забуваємо знову той факт, що ми технологічно не розвинені, тому ні великі житлові комплекси, ні оранжереї для твоєї картоплі з какашками ніхто тобі не відправить. І ти жерти будеш те, що тобі привезуть у запаяному пакетику, і ніхто тобі навіть не обіцяє, що це буде смачно. Що стосовно розваг, ти взагалі можеш назавжди забути про веселе життя і насолоди. Тому що ні інтернету, ні мобільного зв'язку, нічого подібного там не буде. Навіть затримка радіозв'язку там взагалі до сімнадцяти-двадцяти хвилин. Тобто нормально по рації ти не побалакаєш. І це тобі далеко не залаганий пінг у грі. Це просто жопа. А що стосовно книг та фільмів, то у тебе взагалі вибору не буде. Бо будеш читати і дивитись, що дадуть, або що можна буде тобі привезти. І якщо все ж тобі це набридне, тобі набридне марсіанське життя, тобі стане погано тут, і ти захочеш додому, то тут виникне знову проблема. Подорож на Марс тільки в один кінець. А що таке, ти не знав або забув про це?
Так, якщо ти полетиш на Марс, то ти залишишся там назавжди. Бо знову скажу, ми технологічно не розвинені. Тому перші люди полетять на Марс без повернення, бо на сьогодні придумали тільки як полетіти на Марс, а як повертатись з Марсу поки що відклали на потім. Якщо у вас таки пре в якісь екстремальні умови життя, то раджу відправитися у Південну Америку, а саме у пустелю Атакаму. Поживіть там пару днів в якомусь сараї, без телефону та інших гаджетів. Я вас увіряю, мої любі диванні колонізатори, там теж і людей немає, і клімат плюс-мінус лайно. Думаю, вам в перші ж дні стане складно і ви захочете додому. На сьогоднішній день та найближчі роки політ на Марс не має ніякої важливої научної основи, а насамперед має лише медійне значення. Тому політ на Марс більше схожий на спробу лишити себе зручного життя на нашій чудовій планеті, а полетіти на мертву пустиню – це тільки ускладнювати собі життя. Можливо, це навіть якийсь новий вид мазохізму, тому напишіть в коментарях, як це назвати. Тому взагалі не зрозуміло, навіщо нам це, коли ми маємо такий чудовий дім. А ще нагадаю, наша планета єдина планета, у блять, єдина планета, яка придатна для людського життя. Моралі відео не буде, тому підписуйтесь на мене в інших соціальних мережах. А на сьогодні все. Дякую за перегляд і кінець зв'язку.